Слава Ісусу Христу! Доброго дня, вельми шановні гості!
Ми раді вас вітати на нашому благодійному літературно-мистецькому вечорі «Єднаймо Україну Шевченковим словом» на підтримку Збройних сил України.
На жаль, сьогодні Шевченко бачить наші страждання і крається його батьківське серце за рідну землю. У важкий час війни Україна плаче за своїми дітьми. Вони загинули за нас, за наше краще майбуття. Кожен, хто загинув, герой України.
Тож шануємо хвилиною мовчання вірних синів нашої неньки України, які віддали життя за нашу батьківщину. Зокрема, вшануємо воїнів-героїв нашої Збаразької громади. Повсякчас пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Зустрілись нині ми прекрасної години, коли реве Дніпро і небо синє укотре сповіщає Україні, що народився славний наш Тарас.
Кобзар – це бренд на всі епохи, це міра совісті й чеснот.
9 березня 2024 року 210-та річниця з дня народження українського поета, письменника, художника, класика української літератури Тараса Григоровича Шевченка.
Сьогодні, під час війни, особливо відчувається дух батька української нації, який словом свого легендарного Кобзаря впливає на кожного з нас, хто визначається, чи живий він, чи в процесі народження, як сина великої держави.
В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє, пам'ятає і шанує людство. У перші березневі дні ми знову згадуємо Тараса Григоровича Шевченка. 210 років минуло з дня народження поета. Проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі.
Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Ми пишаємось тим, що він наш земляк, і прагнемо бути гідними його нащадками.
Провіснику волі, великий титане, справдились думи пророчі твої, приймай же данину любові і шани од вільних народів нової сім'ї.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи, і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
І сьогодні в лавах Збройних сил України воюють ті, що вірять в Україну і пам'ятають Шевченкове «Борітеся, поборете, в своїй хаті своя правда» вислови, які стали нашим політичним дороговказом.
Страшні жертви приносить і сьогодні народ на вівтар нашої святої волі в боях російсько-української війни. Шевченко з нами в цій великій священній битві. Віримо в нашу правду й силу і в його безсмертне слово.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню, тяжкую минуту за неї Господа моліть.
До благословення запрошується отець Максим.
Запрошую до спільної молитви. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі, вельми шановні організатори, учасники, дорогі односельчани, гості, чуючи слова крізь ті роки, які писав наш славнозвісний земляк Шевченко, і які є актуальними дуже часто, на жаль, і в сьогоднішні дні. Кажу, на жаль, бо він говорив про боротьбу, про волю, про свободу свого народу, українського народу. Читаючи його біографію, дивлячись на його життя, і дуже цікаво, людина, яка прожила 41 рік, з яких 24 у кріпацтві, 10 у засланнях. Але о те рабське, яке багато хто, на жаль, носив і носить у своєму серці, йому було непритаманне. Він розумів і бачив Україну і українців окремим, єдиним, великим народом. Сьогодні ми називаємо його пророком. І бачимо, що так. Ми розуміємо, що ті слова, які він писав, які він переживав і відчував, сьогодні є для нас дуже цінними і відкривають нам правду, якими ми би мали бути українцями, синами і доньками своєї держави. Це сьогоднішнє гасло, яке знаменує цей концерт: «Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля святая». І ми сьогодні бачимо, що Україна бореться, не здається, стоїть в важкому дуже стані, подекуди у руїнах, навколо сіється смерть. І здавалося би, що нам робити? Але Кобзар нам каже у своїх поемах, в своїх творах: Що, як ми тут казали на сцені, за неї Господа моліть, за свою Україну, щоб вона зростала. Скільки років Україна є в тій боротьбі, на жаль. Але ми віримо, що буде поставлена оця вже така, знаєте, точка, крапка жирна у цій війні проти нашого сусіда, який себе вважає завжди тим, що має нам казати, як ми маємо жити. Тому, дорогі, дорогі українці, сьогодні є дуже приємно дивитися, що наше село так гарно є підготовлене. І цей концерт, я вже знаю і бачу, що він буде добре організований. Це є старання, це є праця. І це є показ того, що ми не здаємося, ми йдемо до перемоги. Як бо завтра починається Великий піст, і він проходить через терпіння, страсті, зради, відкинення. Господь це все пережив. Але на третій день, ми знаємо, він славно воскрес із мертвих. Тому, дивлячись на тих українців, як Шевченко, які лишили великий незбагнений вклад для нашої України. Дай Бог нам би хоч трошки в нього того взяти, тої любові до України, тої надії на Україну. Тоді було ще страшніше, коли він жив. Було кріпацтво і багато ми говорили про ті речі, його біографію. Але він ніколи цього не втрачав. І завжди бачив надію в Бозі, бо в ньому є перемога. Слава Ісусу Христу! І слава Україні!
Героям слава! На сцені народний аматорський хор «Піснецвіт» філії Центру культури і дозвілля села Киданці Збаразької міської ради. Хормейстер Олесь Качечка, концертмейстер Сергій Нємий. Музика Анатолія Пашкевича, слова Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Слова і музика Михайла Облещука. Слався побратана наша родина.
По діброві вітер віє. Слова Тараса Шевченка, музика народна.
Шевченко – явище унікальне. Він вершина, парост родового дерева нашої нації і хранитель духу народного. Він той, хто дивиться на людей душею.
Україні і на всіх континентах світу Шевченкові встановлено понад 1200 пам'ятників. До них приходять сотні тисяч людей, щоб віддати свою шану Кобзареві.
По-народному глибинне шевченківське слово – то невичерпна скарбниця поетичної мудрості і краси. Слово, яке не співвідноситься з його словом, нічого не варте. До Шевченка треба доростати всім життям. Його геній розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками.
І ми приходимо до Тараса як до української святині, аби набратися снаги, очиститися перед неповторним світом його дум, пройнятися і причаститися великою вірою в правду між людьми і майбутнє українства.
Шевченко універсальний, його Кобзар – то нетлінна книга, духовний храм, що розкриває нам поезію, з якою духовна велич і краса нашого народу підняті ним на найвищу височінь. Його Кобзар лежить поряд із хлібом, а пісні велетня вишиті на рушниках.
Тарас Шевченко звеличив Україну, звеличив весь український народ. Давайте ж сьогодні торкнемося серцем шевченківських творів.
Ми.